Всім привіт!
Ну що, друзі, зібрав свою агеру, катушка Ryobi Avanti і шнурок теж Ryobi Avanti нуль шість. Поставив шість грам, нуль двадцять чотири флюр і ось таку приманочку. До цього був на іншому пірсі, але там зовсім нічого. Кидав на голыша, на ставріду, але нічого не було. І от зараз ходжу, пробую бичка. Зараз вже вечір. О, перший. Невеличкий такий. Вода зараз дуже крижана. Буду, мабуть, збирати їх, а потім випущу. Оп, є. Гарне клювання було. Відвідний завжди майже працює. Коли не працює відвідний, я не знаю. Такий дуже маленький, зразу відпущу його. Зараз хочу перейти на класичний монтаж, поставити три-чотири грами, так як на відвідний ловлю майже постійно. У мене така коробочка є, в якій я зберігаю приманочки і ну, тут груза різні. Тут вольфрамчик, всякі чебурашечки, тут джигріги різного, тут силікончик і тут силікончик. А там оснащений вольфрам є. Ось такий. Ну, але вольфрам це жирно тут ловити, у таких каміння. Це для ставріди. Зараз хочу щось підібрати і половити. Монтаж. Поставив я три грама, по мінімальному тесту у нього чотири. Буду пробувати, як його він на чуйці. От, то нормальний бичок, мабуть. На класичний монтаж. Так, нормальний. Так. Бачите, ларва теж працює. Ух, ух, гарний. Ух, гарнюня вийшов.
Ось такий. Що, ось така стрікоза працює. Здається, треба змінювати резину. Якщо чесно, я не люблю ловити на одній рибалці, на одну і ту ж приманку. Подобається постійно щось міняти, змінювати. Ну і ловити, звісно. Поставив ось такий. Зараз хочу для порівняння зробити експеримент. Ловив на силіконові приманки, ну, трошки піймав. Тобто бичок реагує. Зараз в мене є дощовий хробак. І у мене буде такий експеримент. Спробую на нього піймати. На море назбирав трішки дощових хробаків, думаю, ну якщо барабулька буде. Кстати, барабульку я бачив, але вона не клюнула. Тому зараз спробуємо звичайного дощового хробака. Сьогодні... О, клювачка! А, щось маленьке. Але він дуже сильний. О, хробак працює. Ну що, на хробака теж спіймав. Було два клювання. Два бички я дістав. Він дуже активний, але щось не клює. Ну, вода сьогодні градусів п'ятнадцять. Ну що, ось такий. Відізвався бичарик. Ось такий на хробака. Мабуть, не встиг записати це. Але бичок гарний. Гарнюня прям.
Вирішив знов-таки зібрати комплект на ставріду та покидати самодур. Посилання на снасті, на які я використовую, я залишаю в описі під цим відео.
А кого? А голыш, да, надо на голыша. Тюльку ловить и голыша ловить.
Ну, є.
Ты смотри, один голыш сюда.
Нормально.
Голыш, да, ты да?
Холодный же вам. Лена, осторожно.
Одразу.
Лена.
О.
Не, просто осторожно.
Нормально так.
Далеко
Що, голыш є?
Но чаще всего ловится хорошо. Мелочь такая. Это голыш. Но мы солить и жарить.
Ну що, друзі, ось і завершилась моя рибалка. Трішки галишика я насмикав. Нормально так галиш сьогодні клював. Нормально половив. Ну, він підходить тільки коли холодна вода. Коли тепла вода, його ніколи немає. Галиш — це із сімейства тріскових, і він підходить тільки коли прям дуже холодна вода, з холодною течією. Тому то така дуже ніжна риба, вона дуже, е, її ніколи не знайти на прилавках магазинів, на ринках, тому що вона дуже-дуже ніжна. Тобто засипає, вона така в кашу превращається. Тому то риба, коли вона свіжа, там не треба заглядати жабри, глаза дивитися. Коли вона свіжа, вона свіжа. Тому так, вже йду додому. Коли сподобалось, ставте лайки і до скорої зустрічі. Всім пока.